Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вам розглянути спеціальний випуск, який присвячений всім справам з 20 по 23 серпня 2023 року. Починаємо з агрогороскопу. Аграрний гороскоп з 20 по 23 серпня. Київський час. Перший такий важливий період – 2 дні 20 та 21 серпня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Що ми можемо тут посіяти? А можемо посіяти крес-салат в цей час, це повторні посіви, посіяти сидерати, будь-які сидерати та насіння квітів. З розсадою працюємо, висаджуємо, але пам'ятаємо, що це знак Терези, а тому в цей час треба, щоб земля була зволожена завчасно. Не поливаємо, не можна поливати. Можна будь-яку розсаду висаджувати, особливо у нас питання по квітам та по полуниці. Можна, але завчасно, будь ласка, полийте ґрунт або ж перенесіть посадку на 22-23 в зв'язку з тим, що дуже зараз високі температури і дуже швидко сохне ґрунт. Для квітів та кімнатних рослин дуже важливі справи. У нас квіти можна висаджувати розсаду, у нас дворічні квіти, багаторічні, можна їх висаджувати, можна проводити зелені операції. Для кімнатних рослин актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії повітря не проводимо. Для саду актуальний захист від шкідників та хвороб. Зелені операції проводимо тільки на овочевих культурах, при необхідності на квіткових. Збираємо врожай 20 та 21 та робимо заготівлі в ці дні, але не плануємо квашення овочів. Настоянки дуже гарно в цей час виходять і збираємо лікарські рослини. Риболовлю на цей час не плануємо. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції. Ще 2 дні розглядаємо 22 та 23 серпня. Це вівторок і середа. Місяць зростаючий буде в знаці Скорпіон. Після 8 години ранку, 22 та 23 весь світовий день можна сіяти насіння салатів, кропу, петрушки, шпинату, а також можна сіяти насіння будь-яких сидератів. І нас запитують підписники з теплих країн, чи можна сіяти помідори, огірки, перець, баклажани. Будь ласка, сійте, гарний результат буде. Це дуже добре. Можна працювати з розсадою. Теж питають, чи можна висаджувати вже розсаду. Так, можна висаджувати.
Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення. І поливи і підживлення для всіх рослин будуть ефективними 22 та 23 серпня. Для саду теж актуальні поливи та підживлення. Зелені операції 22 та 23 в знаці стихії води не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі і не робимо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Але наші знайомі займаються риболовлею, вони якраз планують на знак Скорпіон завжди похід на рибалку. Далі у нас кімнатні овочі, і ці важливі рослини потребують зараз поливів та підживлення. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 20 по 23 серпня 2023 року. Час київський. Розглянемо в першу чергу енергії. Енергії нам потрібно знати для того, щоб запланувати чи відкриття нової справи, проекту, чи щось дуже-дуже дорогоцінне купити. Але, на жаль, у нас Венера в цей час ще ретроградна. А при ретроградній Венері та готується до ретроградності Меркурій, в цей час краще нічого не планувати з нового, тому що воно не дасть результату, позитивного результату. Та й купувати дорогі речі в цей час теж ці речі дуже будуть швидко виходити з ладу. Отож, ми не плануємо на цей час ніяких таких важливих проєктів, початку проєктів. Продовжувати все можна, але не плануємо початок, не розпочинаємо нові справи і не купуємо дорогоцінні речі. 20 та 21 тут з вогнем у нас не буде проблем. І будьте уважні зараз про стрижку волосся, нігтей, фарбування волосся та миття волосся. Дуже важливо, всі чекали, 20 та 21 все це можна буде робити. Так, 2 дні, 20, 21. Але будьте уважні, фарбування волосся – це знак стихії повітря, тому, будь ласка, використовуйте органічні фарби. Не можна в цей час в Терезах планувати сауну, ми будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте, які будуть органи під ударом. Не можна в цей час використовувати масочки, догляд за шкірою, вони будуть неефективні. Очищення шкіри ми на зростаючому місяці не проводимо та очищення організму не плануємо. А ось рукоділля в Терезах дуже гарні роботи виходять. Для тіста актуально трохи більше рідини або менше борошна, прання прибирання буде добре і буде добрим ремонтні роботи та провітрювання речей.
А тепер йдемо далі. Далі у нас 22 та 23 в Скорпіоні буде місяць знаходитися, тому в цей час, якщо будете планувати запалити дрова в грубі чи в каміні, буде дим. Це, будь ласка, будьте уважні. В цей час в Скорпіоні не можна стригти волосся 22-23, не можна стригти нігті, не можна фарбувати волосся і не можна мити волосся. Сауну також не плануємо. А от у нас масочки, догляд за шкірою дуже гарно будуть працювати, ефективними будуть. Очищення шкіри не проводимо на зростаючому місяці. Далі очищення організму також не проводимо, рукоділля теж в Скорпіоні не плануйте, не проводьте ці творчі роботи. Тісто в цей час пливе, більше треба борошна. Прання і прибирання дуже якісне. Ось якщо дуже брудні речі, будь ласка, плануйте ці роботи на 22 та 23 серпня. Але не плануємо ремонтні роботи та не плануємо провітрювання речей. Вони будуть неякісними. Ми обіцяли ще розглянути питання здоров'я. Отож, 20 і 21 місяць буде в знаці Терези. А в цей час вразливі такі органи: нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. В цей час не можна проводити урологічні операції, але можна лікувати зуби. Тільки лікувати, тому що це у нас зростаючий місяць. Можна, до речі, лікувати вуха. І не забувайте тримати в теплі в ці дні ноги та область тазу, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Не йдіть в холодну воду і не сидіть під кондиціонером. Наступні два дні, 22 та 23 місяць буде в знаці Скорпіон, а в цей час вразливі органи такі: пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Будь ласка, не проводьте, не плануйте операції на органах сечостатевої системи виділення та на статевих органах. В цей час загострюються такі хвороби: хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. А що можна? А можна лікувати гайморит, дихальні шляхи і зуби. Будь ласка, будьте уважні, тільки лікуємо. Лікуємо дихальні шляхи, гайморит та зуби. І вуха в тому числі.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.